Смертельна автотроща на Львівщині у середу вранці не розминулись Дві вантажівки на автодорозі Львів Луцьк поблизу села Новий став. Водій однієї з автівок помер від травм у лікарні. На відео видно понівечені вантажівки, які від удару розкинуло по різні боки дороги. Сталося зіткнення вантажівки Рено, якою керував 59-річний мешканець одного з сіл Шептицького району, з вантажівкою Ман під керуванням 51-річного мешканця Івано-Франківської області. Для водія останньої вантажівки ДТП на жаль стала фатальною. Рятувальники за допомогою гідравлічних ножиць вивільняли чоловіка з автомобіля. Однак, попри зусилля медиків, він помер у лікарні. Хто винен у аварії, поки встановлюють правоохоронці? Вони відкрили кримінальне провадження за порушення правил безпеки дорожнього руху. А винному загрожує покарання від трьох до восьми років позбавлення волі.